Уявіть собі всесвіт, де ви б могли полетіти на космічному кораблі в одному напрямку, а з часом повернутися в результаті туди, звідки вирушили. Якби наш всесвіт був пончиком, то це було б цілком можливо, і ми напевно навіть змогли б тоді виміряти його розмір. Простір такого всесвіту був би замкнутий у всіх трьох вимірах. І тоді такий всесвіт мав би доволі відчутну межу, яка б могла б бути лише в 4 рази більшою за межу спостережуваного всесвіту, що дорівнювало б приблизно 45 мільярдам світлових років від нас. Але так чи інакше вчені й далі ведуть суперечки та пошук істини щодо природи геометричної форми космосу. Чи є наш всесвіт плоским, що означало б, що уявні паралельні лінії залишаються паралельними назавжди, чи закритим, коли паралельні лінії зрештою перетинаються, чи взагалі відкритим, що призвело б до нескінченної розбіжності цих уявних ліній. Так якої ж форми наш Всесвіт? Всім приємного перегляду, дорогі друзі! Насамперед хотілося б сказати, що уявити справжню форму Всесвіту, перебуваючи водночас самим у цьому ж Всесвіті, здається завданням на перший погляд досить непростим. Адже як можна судити, наприклад, про форму будівлі, сидячи лише в одній з її кімнат? Всесвіт – це весь простір, що ми маємо, і ми не можемо грюкнути дверима і вийти за його межі, щоб подивитися, який він насправді має вигляд. Людство при таких питаннях завжди намагалося використовувати науковий підхід, який допоміг свого часу стародавнім грекам дійти таки до знання, що Земля кругла, ще задовго до того, як нашу планету вперше сфотографували у всій своїй красі перші космічні апарати. Так, а чи зможемо ми тепер зі своїми теперішніми знаннями відповісти на запитання, яку ж форму має наш Всесвіт? За сучасний науковий погляд на простір космосу потрібно подякувати Ейнштейну. Це він зі своєю теорією відносності довів, що гравітація є нічим іншим, як деформацією простору часу, та й взагалі простір і час – єдине ціле. Він може стискатися, розширюватися і навіть йти брижами під дією гравітаційних хвиль. Для того, щоб зрозуміти, яку форму може набувати просторово-часовий континуум, напевно, треба спочатку розібратися з тим, яка в нього кривизна. Якщо вона від'ємна, то кажуть, що всесвіт замкнений і набуває форми сфери або навіть пончика. Якщо кривизна простору позитивна, тоді всесвіт може бути відкритим і матиме гіперболічну форму. Якщо ж кривизна близька до нуля, то наш всесвіт, скоріш за все, плоский.
Але форма – це щось більше, ніж геометрія. Важливо зазначити, що вимірювання вмісту і форми Всесвіту говорять лише про його геометрію, але ніяк не про топологію. Вони не дають точної відповіді на питання про те, чи є наш Всесвіт багатозв'язним, що в свою чергу значило б, що один або кілька вимірів нашого простору космосу з'єднуються один з одним. Отже, сфера, гіпербола чи площина, як зрозуміти, на що з цього більш схожий наш Всесвіт? І тут, як завжди, нам допоможе лише науковий підхід. Бо в цих трьох варіантах Всесвіту далекі об'єкти будуть виглядати по-різному. Так, у випадку, якщо геометрія закрита, вони будуть здаватися більшими, ніж є насправді, а якщо відкрита, то меншими. Саме тому для того, щоб визначити форму простору, треба насамперед вивчати найвіддаленіші об'єкти з усіх можливих. Так що ж є найвіддаленіше у видимому Всесвіті, що ми можемо побачити? Може, це зірки? Можливо, галактики? Або квазари? Ні, друзі, це реліктове випромінювання. Адже що може бути старше, ніж відлуння Великого вибуху? Нічого, тільки сам вибух. Реліктове випромінювання – це найперше світло, яке з'явилося у відомому нам Всесвіті, всього лише за 380 тисяч років після його народження, коли простір став досить прозорим, щоб пропустити його фотони. В той момент випромінювання було дуже гарячим. Минуло вже дуже багато часу після тих подій. Реліктове випромінювання вже давним-давно охололо, і фотони його світла перейшли в міліметровий діапазон довжини хвиль. Але відлуння цієї події не зникло повністю, ми сьогодні можемо спостерігати його, адже телескопи наче машини часу. Вдивляючись з їхньою допомогою в дальні простори космосу, ми бачимо минуле нашого Всесвіту. Як у далекому минулому, так і зараз його наповнювала матерія. То чи можемо ми, спираючись саме на матерію, виявити справжню форму Всесвіту? Відповісти складно, але найімовірніше Всесвіт розширюватиметься й далі, тільки якщо щільність його речовини не загальмує цей процес і не поверне його у зворотній бік. Так ось, завдяки реліктовому випромінюванню вчені визначили, що кожен кубічний метр простору Всесвіту в середньому містить близько 5 атомів водню. І всі ці вимірювання дозволили вченим дійти висновку, що наш Всесвіт не може такого бути, але плоский. Будь у кожному кубічному метрі 6 атомів і більше, і ми би жили всередині Всесвіту у вигляді сфери. А якби було 4, то опинилися б у Всесвіті всередині вигнутого як гіпербола. Але тут же виникає питання, невже все так просто і відповідь таки знайдено? Ну, звичайно ж, все не так однозначно.
Одне з останніх досліджень ставить минулі твердження під сумніви.
I personally find that I gravitate more towards the information theoretic point of view and believing that
Можливо, що через нього всі попередні накопичені знання в цьому напрямку доведеться переписувати.
the universe that I exist in is a very good, high quality simulation.
І ось чому. Вчені переглянули свої погляди на це питання, посилаючись саме на нові карти реліктового випромінювання, які були зроблені за допомогою космічних супутників, таких як WMAP і Planck. Ці карти показали у великих масштабах величезну кількість відсутніх пертурбацій. Як ми знаємо, пертурбація – це відхилення небесного тіла від орбіти під впливом інших сил, окрім гравітаційного тяжіння центру мас системи, таких як інші небесні тіла, або опір навколишнього середовища. Говорячи простіше, вчені з'ясували, що кількість речовини у всесвіті більша, ніж передбачалося раніше. Гравітація вкрай цікава сила, вона змушує світло поблизу масивного об'єкта викривлятися. Цей ефект називається гравітаційним лінзуванням, і він вже якраз безпосередньо залежить від кількості речовини. Що її більше, то більше буде існувати подібних космічних лінз. Виявилося, що їхня кількість у всесвіті справді більша, ніж мало б бути, якби він був плоским. У результаті цих досліджень вчені провели безліч комп'ютерних симуляцій, пов'язаних із реліктовим випромінюванням, і дійшли таки висновку, що форма нашого Всесвіту являє собою скоріше гігантський тривимірний пончик, де наш простір космосу з'єднаний сам із собою у всіх трьох вимірах. Вчені також виявили, що така форма багатозв'язного Всесвіту приблизно буде в 3-4 рази більша, ніж сьогоднішній спостережуваний Всесвіт, і найкраще відповідає даним реліктового випромінювання. І хоча технічно це означає, що ви можете рухатися, наприклад, зі швидкістю світла в одному напрямку нескінченно, і зрештою повернутися таки туди, звідки вирушили. Але насправді ви не зможете цього зробити в реальності. Ми живемо у всесвіті, що розширюється, і у великих масштабах всесвіт розширюється зі швидкістю, що перевищує швидкість світла, тому ви ніколи не зможете наздогнати і завершити цикл. Проте цікаво все ж уявляти, що ми живемо на поверхні гігантського пончика. Дякую вам за перегляд, любі друзі. Залишайте свої коментарі, хотілося б почути, що ви думаєте на це все. Прошу вас підписатися на канал, мені ще є багато чого цікавого вам розповісти. Також хочу подякувати всім, хто приєднався до спонсорів каналу. Ваша підтримка дуже багато значить для мене. Вона дозволяє мені не сидіти на одному місці, а постійно розвиватися і рухатися вперед та робити все більше цікавого контенту для вас. Побачимося!